Певне е, розхитування ситуації всередині Німеччини відбувається. Ми дуже сильно раділи тому, що Франц Вальтер Штайнмаєр приїжджав і посидів в бомбосховищі в Чернігівщині, а потім видав дуже круте звернення до німецької нації, де назвав чорне чорним, біле білим. Але, розумієте, є ще політтехнологи німецькі, які, звісно, теж не перестають готуватися до чергових виборів, і з'являються дуже дивні опитування соціологічні, які мають начебто продемонструвати, що Європа втомлюється, Західна Європа втомлюється від України, так, від цієї тематики і від постачання зброї, і що гроші, як от кричать Марджорі Грін, що гроші платників податків ідуть, наприклад, не на соціальні виплати, а на зброю Україні. Є така контора, це такий незалежний там Берлінський інститут соціології, досліджень, він називається СЕМАС. СЕМАС. От він провів опитування, так, німців, німецьких громадян. Зараз я вам зачитаю деякі дуже цікаві моменти з цього опитування. Зараз, хвилиночку, ось, будь ласка. сорок відсотків мешканців Німеччини згодні з тим, що НАТО <laughs> спровокувало Росію на військову агресію. Ну, ви уявляєте, я розумію, що є певна ностальгія там за Горбачовим, ми, ми все це обговорювали з вами, але ж не настільки, не настільки явно і в пропагандистському ключі потрібно проводити ем, ці всілякі опитування. Питання як звучало? Питання звучало так: чи погоджуєтеся ви з тим, що НАТО так довго провокувало Росію, що їй довелося вступати у війну? І, увага, відповідь позитивна. Її дали дев'ятнадцять відсотків опитаних німців. двадцять один відсоток опитаних німців заявили про те, що вони частково із цією думкою можуть бути згодні. Тепер додаємо двадцять один і дев'ятнадцять, отримуємо круглу цифру у сорок відсотків. І коли Шольц в певних своїх інтерв'ю говорить про те, що німецьке суспільство в принципі неоднорідне в своєму сприйнятті військових бюджетів, і саме з цим можна пов'язати, що в нас там військовий бюджет шістсот мільйонів, а не два з половиною мільярди, там чи не два і два мільярди, тому що він спілкується, пам'ятаєте, з громадянами. І хто це громадяни? Я не знаю, мабуть, це ті громадяни, яким цікаво от читати Подібні дослідження Незалежного Берлінського інституту. Я не здивуюся, якщо Незалежний Берлінський інститут – це якась афільована контора, <laughs> яка там фінансується через фірми прокладки російськими так званими соціологами, які от влаштовуються такі абсолютно викривлені речі. І, але що? Але що це, з цим робити? З цим треба робити що? Треба посилювати дипломатичний тиск, треба спілкуватися, треба більше роздавати інтерв'ю авторитетним німецьким виданням, в принципі, чим і займається українська дипломатія. От, ну і збивати всі ці потуги, переконати когось, я не знаю кого, що в Німеччині, наприклад, там неоднорідний якийсь електорат, який щось підтримує чи не підтримує. Але, е, ви знаєте, це ж не тільки там якась неоднорідність в опитуваннях по телефону, чи яким чином вони їх проводять. Наприклад, є такий політик Рольф Мютценіх. Це, до речі, він має певну вагу, він соціал-демократичну фракцію Соціал-демократичної партії об'єднаної очолює якраз в німецькому парламенті. Так от він раптом виплеснув таку думку, що його, значить, в Україні зарахували до терористів, і на нього накладені якісь там певні санкції і так далі, і тому подібне. Хоча з'ясувалося, що це абсолютний бред. По-перше, держава Україна не має жодних терористичних списків. Так, от він говорить таке, що агентство, так, це, це воно називалося зараз, Центр протидії дезінформації український, він так говорить, сімдесят п'ять людей, німців, зарахував в терористи. Це сталося ще влітку, і, і він опинився в цьому списку, і тепер він має певні наслідки, які там шлейфом накладаються на комфорт його життя навіть в Німеччині і на його міжнародні контакти. Каже, що його звинувачили, звинуватили в розповсюдженні наративів Кремля, що начебто він виступає за е, пере, укладання перемир'я або за можливість перейти до дипломатичних кроків е, на рахунок припинення вогня на окремих територіях. Ну, е, е, це все вже спростоване. Спростоване, немає жодного підтвердження. І оцей от веб- веб-сторіночка, на яку посилається пан Рольф, вона, якщо ви спробуєте її відкрити зараз, вона не відкривається. <laughs> Ну, не відкривається. Тому, ну, що це таке? На що таке от говорити і е, абсолютно, ну, ображати людей, там, не знаю. Як, як мала дитина. І, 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 і знаєте, от класна реакція, все-таки Андрій Мельник – це людина, яка Не бачить абсолютно ніяких кордонів. І от мені подобається, що він все може назвати під соусом там very diplomatic reply. І черговий very diplomatic reply, цього разу без факофів, зробив наш екс-посол у Німеччині. Відповів він цьому голові фракції ес де пе, ес де пе ен, так, Рольфу Мюценіху, ось таким чином. Ось дивіться, є от його твіт. Друзі, оскільки ми працюємо просто не в прямому ефірі, я справа в тому, все, що ми вам показуємо, я не бачу, тому в мене деякий час ем, значить, забирає те, щоб просто відкрити ці твіти, тому не звертайте на це увагу. А, або, ні, звертайте, тільки, тільки врахуйте це, так? Отже, Андрій Мельник. Мі-мі-мі. <laughs> Es gibt keine Terroristen. Ну, коротше, Hände hoch там і так далі, тому подібне. Коротше, переклад там є мімімі. Списка терора українського уряду не існує. Перестаньте виставляти себе невинною жертвою. Ну, добре, що хоч цього разу Андрій Мельник обійшовся без там засмученої ковбаски, <laughs> як він колись там називав чиновників. Ось. Ну і без very diplomatic reply fuck off, але теж дуже оригінально і дуже влучно. Я думаю, що м- такі люди, як Андрій Мельник, вони цілком можуть формувати думку, так би мовити, на або, або звертати увагу на деякі аспекти в німецькій політиці, враховуючи, скільки часу ця людина там провела і що вона е, знає про цих всіх людей. Чогось подібного, до речі, очікуємо від пана Макеєва, який також достатньо так потужно інформаційно увімкнувся в виконання обов'язків посла в Німеччині і е, продовжує тиснути на німецький уряд і на німецьку дипломатію з приводу ухвалення важливих рішень про постачання тих же танків «Леопард два». До речі, висловився він з того приводу, що є дуже велике сподівання, що це таки станеться, тому що потрібно швидше, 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 швидше прискорюватися, особливо напередодні зими, яка наступає.